Письменник з пензлем – назва нової виставки від творчих людей, які працюють не лише в одному виді мистецтва. Відомі сучасні українські письменники вирішили відкрити себе з іншого боку. Тому в одній з кав'ярень міста презентували свої художні роботи. Разом із ними Генрієта Беух намагалася знайти у кожній людині артову багатогранність.
Виставка «Письменники з пензлем» – це демонстрація живопису не професійних художників, а митців, які первинно були письменниками, але через певні трансформації перейшли до малярства. У виставці беруть участь троє поетів та прозаїків – Анатолій Дністровий, Юлія Косівчук, Христя Венгринюк, які відомі в Україні своїми художніми творами.
Справі, а у Анатолія вони зовсім інші. Це, напевно, момент зміти заговорити іншою мовою, зміти заговорити ще іншою мовою, коли ти е, практикуєш е, е, слово, слово в різних-різних іпостасіях, то дуже складно, напевно, змогти сказати цим словом так, щоб можна було виразити все. І людина просто знаходить інший жанр. Починає танцювати, починає малювати, починає співати.
Христі Венгринюк взялася за малювання ще у десятирічному віці, потім закинула і повернулася до пензлів і фарб вже під час Революції Гідності. Каже, що у той момент намагалася по-іншому виразити свою думку, висловити свої почуття, які вирували після кожного перегляду стрічки новин. А от Анатолій Дністровий розповів, що до живопису взявся за певних обставин, душевних і складних.
Людина в такому стані, вона може несподівано для себе щось зробити. І, і те, що до чого душа раніше лежала, але якось не проявлялося, то вона може взятися за таку справу. Хтось іде в релігію, там хтось ще десь де. Мені живопис, в принципі, завжди подобався, я цікавився, активно ним цікавився.
Серед двох десятків картин на стінах затишної кав'ярні роботи і Юлії Косівчук, яка пише твори, ілюструє книги і викладає себе на полотні яскраво і незвично. Модерувати презентацію багатогранної виставки запросили Андрія Любку, який, окрім свого письма, каже, що хіба риболовля і кулінарія – його інші таланти. Щоправда, розвивати їх у нього часу не вистачає.
Кілька слів завжди філолог може знайти і сказати про будь-що, навіть про ядерну фізику. Але мені здається, що про живопис і про музику, живопис краще дивитися, так, а музику краще слухати. Тому чим менше слів, взагалі є таке правило у сферах, в яких не орієнтуєшся, говорити чим менше, тим менше скажеш дурниць.
Цікаво спостерігати іншу рецепцію митців на світ, яка часто зовсім не збігається з їхніми текстами, зазначає ініціатор виставки, власник кав'ярні та видавець Василь Дроняк. Він теж не зупиняється на одному, пов'язує своє життя з різними професіями. А про виставку не в залі музею, а в кав'ярні. Каже, що так більше й інших людей можуть доторкнутися до творчості.
Кав'ярні е, трошки інший е, глядач, інший відвідувач і інший поціновувач мистецтва. Е, досить часто буває так, що люди, які Не йдуть спеціально, щоб подивитися картини, так як це робиться в музеї, а просто випити кави і випадково бачать гарні речі.
Останні події в Україні вимушено перекваліфікували чи не усіх жителів на різного роду заняття і професії. Відтак лікарі, педагоги, шахтарі, лісоруби і водії стали військовими волонтерами. Хтось, навіть не підозрюючи того, почав писати вірші, музику і мислити зовсім по-іншому. Учасники виставки переконані, всередині кожного живе інший, якого відкривати і показувати потрібно краще за мирних і добрих часів. Генрієта Беух, Андрій Соколовський, теми дня, Т В А.